Атакувальною, щоб цей матч виграти, так? Безумовно, таке завдання стоїть і перед тренерським штабом Олександрії, і перед тренерським штабом Металіста, і забиває! Забиває Металіст! Браво, Максим Прядун! На себе взяв ініціативу. Обійшов суперника на віражі, увійшов до чужого штрафного майданчика і дуже сильно пробив ближній кут. Не врятував команду Олег Білик. Ну, бачите, ось ця пауза пов'язана із тим, що Ралюченку надавали допомогу. Вона пішла якимось дивовижним магічним чином на користь Металісту. Одразу комбінацію розіграли. Таке враження, що про цю комбінацію домовлялися харків'яни. Що, мовляв, зараз розіграємо так, я туди, ти біжиш туди, ти віддаєш передачу у ту зону. І розбирається Максим Прядун. Металіст, граючи в меншості, виходить уперед. Перша у цій зустрічі. Ну, подивіться, як розібрався із Білошевським. Із Богданом Білошевським, як розібрався Прядун. Прокинув м'яч собі на хід, тут не встигав уже підстрахувати Баболо Білошевського. Забиває Прядун свій перший гол. Ні, не перший, другий гол. Він забивав.